Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови, на якому ми продовжуємо вивчати прислівники. Сьогодні ми говоримо про ступені порівняння прислівників. Справді, тема вам уже знайома, тому що про ступені порівняння ми вже говорили в шостому класі, коли вивчали прикметники. <clears throat> Ну і що ж тоді ми будемо робити? Ми правильно, ми не тільки пригадаємо те, що ми знаємо про ступені порівняння прикметників, ми побачимо, <clears throat> як же саме прислівники теж можуть бути у більшій чи меншій мірі. Отож, сьогодні все про ступені порівняння, і якщо ви їх ще не засвоїли в шостому класі, то у вас є можливість зробити це зараз. А що ми вже знаємо про прислівник, допоможе нам перевірити інтерактивна вікторина. Скористайтеся QR-кодом, щоб зайти туди, в цю вікторину, і дайте відповіді на поставлені питання. Таким чином, ви перевірите те, що ви знаєте про прислівник. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, зізнавайтеся, скільки балів ви набрали? Чи правильно ви дали відповіді і скільки їх, пишіть у коментарях. Про прислівник ми дещо пригадали, а тепер пропоную вам пошифрувати, а точніше порозшифровувати. Відгадайте слова і визначте їхній спосіб творення. Підкажу, що вам потрібно переставити літери для того, щоб утворити прислівники. Спробуйте визначити способи їхнього творення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося? Так, перше слово «всмак». Це префіксальний спосіб. Друге слово – це кудись. Ну і це, звичайно, суфіксальний спосіб. Третє слово – це збоку. І ми маємо префіксально-суфіксальний спосіб, тому що до кореня бік додалося префікс і суфікс одночасно. Ну і останнє слово – це, звичайно, підряд. Утворилося так, префіксальним способом. Ну, а ви так визначили? А які слова склали ви? Пишіть у коментарях, чи вдалося вам з першого разу правильно скласти прислівники. Способи творення ми пригадали. Так, справді бачимо, що прислівники можуть утворюватися з допомогою суфіксів, з допомогою префіксів. І це дуже важливо, адже сьогодні ступені порівняння ми теж будемо утворювати з допомогою суфіксів і потрібних префіксів. Пригадайте, Прочитайте, будь ласка, речення і вкажіть прикметники вищого і найвищого ступенів порівняння, адже ми вже згадували, що ступені порівняння мають прикметники, про які ми говорили в шостому класі. Що означають вищий і найвищий ступінь порівняння? Дивимося. Хто з нас був добрий, добріший ще буде. Тож добрий – це прикметник, але це нульовий ступінь, тобто тут немає ніякого ступеня. А от добріший, тобто це вищий ступінь, добріший, тобто більший, да, більш добрий, ніж просто добрий. І зверніть увагу, що цей прикметник утворився з додаванням суфікса «іш», вищий ступінь порівняння. Міцна людина міцніша за кремінь. Так, бачимо, що міцна – це просто прислівник з нульовим ступенем, а от міцніша – це вже вищий ступінь порівняння, який утворився з допомогою суфікса «іщ». Тобто це більша міра вираження прикметника міцний. Слабка – це просто прикметник, а слабша – це якість, яка виражена у меншій мірі, і утворився цей прикметник вищого ступеня порівняння з допомогою суфікса «ш». Праця не просто певний, а найпевніший скарб. Ну, певний – це просто прикметник, а найпевніший. Зверніть увагу, що тут до форми вищого ступеня порівняння додається префікс «най». І ми маємо вже найвищий ступінь порівняння, тобто якість виражається у найвищому ступені. Квітки колючі, найбільш живучі. А в цьому реченні ні, не найбільш. В цьому реченні нас цікавить форма найбільш живучі. Так, цей прикметник складається з двох слів. Складена форма найвищого ступеня порівняння, яка додається до нульового ступеня прикметника прислівником найбільш із префіксом най, відповідно. Я найбільш усіх гарячий і натуру маю жваву. Найбільш гарячий. Ось наш прикметник найвищого ступеня порівняння складеної форми. І пам'ятаємо так, що складена форма утворюється з додаванням нульового ступеня і прислівника найбільш або ж найменш. Отже, це складена форма найвищого ступеня порівняння. Отож, ми пригадали з вами прикметники, творення прикметників вищого і найвищого ступеня порівняння. За таким самим зразком утворюються і прислівники, тому що, ну, зрозуміло, що дуже велика кількість прислівників утворюється від прикметників, правильно? Ну, а якщо прикметник має ступені порівняння, то і такі ж самі ступені порівняння буде мати і прислівник, який утворився від цього прикметника. Тому я пропоную вам далі пригадати про прикметники. І в нас лексична хвилинка. Доберіть до поданих прикметників антоніми для початку. І потім утворіть від поданих прикметників прислівники. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. Перевіряємо. Так, високий, низький, швидкий, повільний, близький, далекий, тихий, гучний або голосний, ви могли і таке, і таке слово дібрати, ну і добрий, злий або поганий. Так, теж ви могли і таке, і таке слово добрати. А як же ви утворили від поданих прикметників прислівники? Утворили високий, високо, швидко, близько, тихо, добре, низько, повільно, далеко, голосно або гучно, погано або зле. Отож, прислівники. Говоримо саме про прислівники. Ні, спочатку зупинимося на прикметниках. Пригадуєте, діти, чи всі прикметники мали ступені порівняння? Пригадаємо, які є прикметники за значенням. Всі ці прикметники, які ви бачите на екрані, які вони? Правильно, якісні. Крім якісних, є ще відносні, а є ще і присвійні. Ну, наприклад, відносний, весняний. Цей прикметник може мати ступені порівняння? Або дерев'яний. Може бути дерев'яніший? Ні, звичайно. Тобто відносні прикметники не мають ступенів порівняння, а присвійні прикметники мамин, сестрин, звичайно, теж не мають. Отож, якісні прикметники мають ступені порівняння, тільки якісні, адже тільки якість може виражатися в більшій чи меншій мірі. А якщо тільки якісні прикметники можуть мати ступені порівняння, то які прислівники можуть мати ступені порівняння? Правильно, теж тільки ті прислівники, які утворилися від якісних прикметників. І знову ми проводимо мовне дослідження. Прочитайте подані в трьох колонках народні прислів'я, вкажіть у кожному прислівники. Поміркуйте, у прислів'ях якої з колонок прислівники вказують, що ознаку дії або ознаку іншої ознаки виражено більшою чи найбільшою мірою. Розглянули? Добре, краще, найкраще. Звернули увагу? Добрий, кращий, найкращий – це прикметники, а прислівники добре – це нульовий ступінь, краще – це вищий ступінь і найкраще – це найвищий ступінь. Побачили, пригадали? Так само, як і прикметники, деякі прислівники при зміні ступенів порівняння можуть змінювати і свою форму.
Мало у другому стовпчику, так, менше і найменше. Тобто у другому і в третьому стовпчику прислівники ознака дії виражена більшою і найбільшою мірою. До речі, зверніть увагу, що в слові менше і найменше без м'якого знака ми пишемо ці слова. Не дивись високо, бо запорошиш око. Високо – це прислівник нульового ступеня, тобто тут немає вищої чи найбільшої міри. А ось вище – це вже вищий ступінь порівняння, так? І найвище – це вже найвищий ступінь порівняння. Теж ми бачимо, що ці прислівники творяться з допомогою суфіксів, так? Це вищий ступінь порівняння з допомогою суфікса утворюється, а найвищий ступінь порівняння утворюється з допомогою префіксів. Отож, працюємо далі і узагальнимо наші правила. Так, вищий і найвищий ступені порівняння мають просту і складену форму. Вищий ступінь порівняння, проста форма утворюється додаванням до прислівника суфікса «ш» або «іш». Глибоко – глибше, темно – темніше. Ну і складена додається до прислівника слово більш або менш, більш фахово, більш глибоко, але зверніть увагу, не більш глибше, а більш глибоко. Це буде нульовий ступінь. Так, саме нам потрібен прислівник у нульовому ступені. Глибоко, темно, фахово. І додаємо до нього слово більш або менш. Тоді ж як найвищий ступінь, ми беремо просту форму вищого ступеня прислівника і додаємо префікс най. А можемо для підсилення значення ще й додати префікси що або як. І тоді в нас буде, наприклад, найглибше або ж як найглибше, що найглибше, найтемніше, що найтемніше, як найтемніше. Це проста форма найвищого ступеня порівняння. Тоді ж як складена форма теж утворюється, ми повинні взяти прислівник нульового ступеня і додати до нього слово або найбільш, або найменш. Так, глибоко буде найбільш глибоко або найменш глибоко. Але ні в якому разі не найбільш глибше або найменш глибше, бо це вже буде граматична помилка.
І для того, щоб ви краще навчилися розрізняти ступені порівняння, я пропоную вам погратися в інтерактивну гру. Зайти туди можна, скориставшись QR-кодом. І спробуйте розподілити подані слова за ступенями порівняння. Для того, щоб побачити результат, правильно ви зробили чи ні, коли ви завершите розподіл, натисніть «Здати роботу». І обов'язково можете дочекатися результатів і побачити правильні відповіді. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, чи вдалося вам правильно розподілити слова прислівники за ступенями порівняння? І скільки помилок ви допустили? Діліться у коментарях своїми враженнями. А ми говоримо далі про те, що в деяких прислівниках відбувається чергування приголосних, так само, як і в прикметниках. От дорого – дорожче, дуже – дужче, тихо – тихше, вузько – вужче. Окрім цього, при творенні простої форми вищого ступеня порівняння в деяких прислівниках випадають суфікси «к» та «ок» перед суфіксом «ш». Швидко – швидше, широко – ширше. Ви, діти, повинні запам'ятати і зважати на те, що при утворенні ступенів порівняння прислівників, так само як і прикметників у словах, можливе чергування приголосних у коренях. Не забудьте про цю орфограму. Також ви повинні пам'ятати, що прислівники, так само як і прикметники, можуть утворюватися від різних коренів, тобто саме простої форми вищого ступеня порівняння. Добре – краще, погано – гірше, багато – більше, хороше – ліпше. Таких прислівників, так само як і прикметників, в українській мові небагато, і їх реально запам'ятати. І пропоную вам гру «Найуважніший». Ми вже говорили про те, що не від усіх прикметників і так само не від усіх прислівників можна утворити ступені порівняння. І зараз пропоную вам в цьому пересвідчитися. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, і виберіть окремо прислівники, від яких ми можемо утворити ступені порівняння, і окремо такі, від яких ми не можемо утворити ступенів порівняння, тобто вони не можуть бути у вищій чи меншій мірі. Не забувайте перевіряти себе, натискаючи на галочку внизу екрану на своєму пристрої. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам розподілити прислівники, які можуть бути в більшій чи меншій мірі, а які не можуть? Якщо так, то ви молодці і ви дуже і дуже уважні. А ми працюємо далі. І далі в нас знову дослідження спостереження. Ну, ось такі ми дослідники сьогодні. Спробуйте визначити, якими частинами мови в реченнях є виділені слова. Ану ж поміркуйте, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіряємо. Так, у першому реченні глибше – це прикметник. Прикметник, так. А ви знали це? Тому що це озеро було яке? Воно було глибше. Відповідає на питання «яке» і означає ознаку предмета. Цього разу я пірнув глибше, а от у другому реченні глибше це буде прислівник. Ось бачите, як прикметники можуть переходити у прислівники, і навпаки, прислівники можуть переходити у прикметники. Це ще один спосіб творення прислівників. Чому ж глибше буде прислівник? Тому що він залежить від дієслова. Я пірнув як? Яким способом? Наскільки я пірнув глибше? Це колесо краще, воно надійніше. І перше, і друге слово – прикметники. Ну, тому що вони означають ознаку предмета. Ми кажемо колесо яке краще, воно яке надійніше. А ось у другому реченні слово краще і надійніше виступають прислівниками, тому що вони означають ознаку дії, залежать від дієслова. І ми до них ставимо питання як? Візьми це колесо як? Краще. Буде як? Надійніше. Зрозуміли, діти? І пам'ятайте про те, що прикметники і прислівники слід розрізняти. У реченні, звичайно. Так, поза межами речення, якщо у нас буде слово глибше, просто, наприклад, у словниковому диктанті, то ми не зможемо визначити прикметник чи це прислівник. Якщо нам сказано «запишіть прислівники», значить буде прислівник. Якщо нам в словниковому диктанті сказано буде «запишіть прикметники», і буде це слово, то це буде прикметник, звичайно, середнього роду, так, однина. А от саме в контексті речення чи словосполучення ми вже зможемо уточнити, прикметник чи прислівник буде те чи інше слово. Тому, діти, будьте дуже уважні. І коли ви бачите ось подібні слова, які схожі начебто на прислівники, не поспішайте. Почитайте речення, вдумайтеся у зміст, а раптом очі вас обманюють і насправді ви бачите прикметники. Тож не забувайте ставити питання. А ми працюємо далі і поредагуємо. Пригадуєте, коли ми вивчали в шостому класі способи творення ступені порівняння прикметників, то ми говорили про те, що можемо допускати при неправильному вживанні ступенів порівняння прикметників, ми вживаємо граматичні помилки. Ну і спробуємо. Спробуйте пригадати ці граматичні помилки, які ми допускали при вживанні прикметників, ступенів порівняння, і відредагуйте подані речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Отож, перевіримо. Їхати ранковим рейсом найбільш зручніше. Це граматична помилка. Правильно буде найбільш зручно, тому що нам потрібен прислівник нульового ступеня. Мишко намагався ступати якнайтихесенько. Здавалось би, ну що тут не так? А в слові тихесенько, тихесенько це вже видно, що ознака відбувається в найменшій мірі з допомогою суфікса есень. І ось такі слова з суфіксами тихесенький, малесенько, дрібнесенько не можуть утворювати ступенів порівняння, тому що цей суфікс їх зменшує, вони вже в меншій мірі виражені. Тому правильно буде ступати якнайтихше, або достатньо просто слова тихесенько. Сергій саме відповідальніше ставиться до навчання, а ця граматична помилка просто, як то кажуть, нервує, тому що слово ось така форма, да, так, саме відповідальніше, саме улюбленіше взагалі називається ось такою калькою з російської мови. І це граматична помилка. Ми не вживаємо, хоча слово саме є там, а саме, наприклад, або воно є саме, тобто одне. Таке слово є в українській мові, але воно не вживається для утворення ступенів порівняння ні прикметників, ні прислівників. Достатньо сказати, Сергій відповідальніше ставиться до навчання, або Сергій більш відповідально ставиться до навчання. Можливий і такий, і такий варіант, без ось такого калькованого слова. Сподіваюся, ви дуже уважно слухали і запам'ятали всі правила для того, щоб уникати граматичних помилок і бути вправними і приємними мовцями. Запам'ятайте, діти, що помилки, які ми робимо, коли неправильно утворюємо ступені порівняння, називаються граматичними. І неважливо, це прислівники чи прикметники, граматичні помилки завжди однакові, тож уникаймо їх. А на сьогодні все. Сподіваюся, я вас не дуже втомила. Тому допишіть, будь ласка, подані речення, таким чином оцінивши свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Тож, вихідний квиток здобуто, домашнє завдання у підручнику прочитайте правила на сторінках від 129 по 130 і виконайте вправу 236. Любіть і вивчайте українську мову, тому що мова – це душа народу. Народ без мови – не народ. Бажаю вам хорошого дня, до побачення і бережіть себе.